Усім привіт! Сьогодні у нас доволі таки важка тема, сьогодні у нас тема вигорання, і я хотіла би почати, мабуть, це відео не з неї. Я хочу подякувати вам всім, що залишаєтеся зі мною на цьому каналі, незважаючи на великі перерви між усіма відео. Вас небагато за мірками Ютубу, всього 100 людей, але я ціную кожного із вас. Якщо зібрати 100 людей <laughs> в одній кімнаті чи в одному будинку, це буде величезна кількість людей, які підписалися на мене і підтримують мене, продовжують переглядати мої відео. Тож я дуже вам усім вдячна. Дякую! <laughs> Я сподіваюся, що я буду робити більше контента і перейдемо, мабуть, все-таки до нашої теми. Вигорання – це дуже важка тема, на мою думку. Я стикалася з нею і <laughs> на даний момент знаходжуся прямо посередині цього самого вигорання. Вигорання у художника – це ще більш складна тема, ніж вигорання як людини для мене в принципі, тому що моя професія художник, і я заробляю цим собі гроші, а також це моє основне хобі. Я малюю з самого дитинства. І так уже склалося, що починала малювати я скоріше для похвали. Я цього не соромлюся, я вважаю, що це абсолютно нормальна причина для того, щоб займатися якоюсь діяльністю. Все-таки ми <laughs> всі люди, і логічно продовжувати займатися тим, що у тебе виходить. У мене малювати виходило завжди, попри те, що прогрес, який у всіх людей починається з чогось дуже маленького, оскільки малюю я з дитинства, то навички я здобула доволі таки швидко. Діти швидко вчаться, швидко ростуть, швидко розвиваються, і я була не винятком. Я починала малювати з того, що я малювала поні. І <laughs> була дуже часто ситуація у мене на уроках малювання, ще в молодшій школі, коли моя вчителька кликала інших дітей, власне, подивитися на роботи. Причому діти часто були доросліші за мене, і це було дуже приємно, коли тебе ставили у приклад. Але так сталося, що коли, власне, я подорослішала, похвала перестала бути для мене основним критерієм того, чому я малюю. Коли я почала дорослішати, я почала малювати більш складні об'єкти, більш складні історії, і хоч це робила не дуже добре, але я жадала чогось більш темного, мрячного. Я почала малювати, як і багато хто, драконів, усіляких скажімо так, потворних створінь, НЛО, і так уже склалося, що похвала на цьому в більшості своїй припинилася. Мої батьки не дуже добре сприймали початок моєї темної творчості, тому що, мабуть, вони, як і будь-які батьки, переймалися за те, що їх дитина не в порядку, або їй сняться жахи, і вона таким чином, можливо, намагається виразити якісь певні свої емоції. І оскільки похвала припинилася, я зіштовхнулася зі своїм першим вигоранням, впала у відчай від того, що те, що мені подобається, я малювати не можу через те, що це не подобається моїм батькам. Я була ще мала, аби змиритися з тим фактом, що те, що тобі подобається, дуже часто не подобається іншим людям, і я майже відмовилася від ідеї малювати те, що мені подобається в принципі. Я малювала щось доволі таки нейтральне. Я вважала себе портретистом у своєму найближчому майбутньому. Тобто мріяла бути художником за професією я з самого дитинства. Я зараз говорю про період років 12, коли я почала цікавитися фентезійною тематикою і намагатися її перетворити у деяку творчість. Власне, коли я змінила свою думку і вирішила, що якщо вже <laughs> моїм батькам не дуже подобається те, що я малюю, коли я малюю мрячне, я буду малювати щось нейтральне. Власне, після цього довго у мене вигорань не було, тому що, в принципі, я людина яскрава, я любила яскраві кольори, і я продовжувала малювати частково те, що мені подобається, частково щось більш нормальне і більш прийнятне у суспільстві. Тому, якось балансуючи, я дожила до свого 9 класу і зіштовхнулася з дуже сильним другим вигоранням. Я познайомилася, ну, точніше, я була вже давно знайома з одним хлопцем, який мав дуже великий талант до дикторства і переконування людей. І так уже склалося, що він вважав, що люди, які, власне, мають гуманітарне направлення мислення і професії, це люди другого класу, або навіть третього, що правлять цим світом, власне, математики, фізики, люди технічні, що, власне, найбагатші люди цього світу люблять математику і займаються нею як хобі. Тому він мене переконав, що бути гуманітарієм – це, власне, бути людиною другого сорту. Я дуже багато плакала, я максимально важко сприйняла це все. В певний момент я подумала, що я не буду художником. У той момент я майже припинила малювати. Власне, я Вирішила, що я буду людиною технічного направлення. Я полюбила фізику, почала в ній потрохи розбиратися, і мені фізика доволі сильно подобається і зараз, але я не витрачаю на неї час, тому що, на жаль, по-перше, у мене багато замовлень, а по-друге, є певні теми, які мене цікавлять так само, як вона, або навіть більше. Тож, продовжую свою історію. Я вважала себе людиною технічного направлення, полюбила фізику, почала отримувати непогані на ній оцінки і була впевнена, що після 9 класу, у 10 класі у нас було розділення на технічні частини класу, на, власне, хімбіо, на гуманітарну, і я думала, що я буду вступати в технічний клас. Там було 9 уроків математики на тиждень, і я зрозуміла в певний момент, коли ми, власне, закінчили 9 клас, що це все-таки не моє. Я не пам'ятаю цей момент доволі таки чітко, ті події вже <laughs> розплилися у моїй свідомості, але я вступала у частину класу, яка вважалася частиною класу з направленням на другу іноземну мову. У мене це була французька, і там було 3 уроки математики на тиждень. Власне, тоді я думала, що я буду вступати. Наразі я не вчуся ні в якому університеті, я нікуди не вступала, але тоді я була впевнена, що вступати я буду. І питання ЗНО або НДПА, НМТ, воно стояло доволі таки рідко. І, власне, мою маму сильно переймало те, що математики у нас 3 уроки на тиждень, програма дуже складна, і це абсолютний факт. Я думаю, що 3 уроки математики на тиждень недостатньо для того, щоб скласти ЗНО добре саме ЗНО, тому що НМТ – це зовсім інша тема. Але мою маму це переймало, тож, будучи навіть у цьому класі, я уважала певний час себе людиною технічного направлення. В якийсь момент все-таки я змирилася з тим, що я абсолютний гуманітарій, і змирилася я маю на увазі тут не як щось погане, а як щось, що я все-таки змогла в собі прийняти. Тоді криза закінчилася, але довгий період я не малювала зовсім, і це був доволі таки сумний період у моєму житті. Після цього я все-таки повернулася до думки, що я буду художником, і я дуже цьому рада. Все-таки моє життя пішло, власне, за цією траєкторією, і я вважаю, що це абсолютно прекрасно. У той момент я все-таки зрозуміла, що я гуманітарій, я хочу бути художником, я люблю малювати, я повернулася після довгої перерви, я відпочила, і малювання стало для мене чимось абсолютно новим, тому що я зрозуміла, що малювати я можу не лише те, що загально прийнятне, а повністю піти, власне, в те, що мені подобається. Мені подобаються доволі такі темні роботи, у яких є атмосфера якоїсь певної небезпеки. Я люблю чорно-червону гамму, чебешну, власне, і це абсолютно моя пристрасть. У той момент я почала малювати нарешті те, що мені подобається, але я зіштовхнулася з черговою новою кризою. Я зрозуміла, що я малювала до цього абсолютно не те, що є моєю пристрастю. У той момент це стало абсолютно неприємною новиною і навіть шоком, тому що <laughs> до цього моменту я цього навіть не усвідомила. І я зрозуміла, що наробляти собі портфоліо мені потрібно заново, вивчати, власне, чим я хочу займатися, що я хочу малювати, що я хочу малювати на замовлення, яким чином я буду заробляти цим всім гроші. І на той момент це була чергова криза, тому що мало того, що малювати те, що мені подобається, виявилось доволі таки складно, тому що я хотіла малювати сюжетні темні роботи, для цього потрібен дуже сильний скіл. І я опинилася у черговій кризі, з якої я вибралася поступово-поступово, нарощуючи скіл, нарощуючи свою внутрішню бібліотеку, переглядаючи роботи інших художників, роблячи навчальні копії, і все-таки це пройшло. Після цього я почала наробляти собі нове портфоліо, почала покращувати свої навички аж до того рівня, щоб малювати те, що мені подобається. І наразі я вважаю, що я з бажанням своїм малювати мрячні теми нарешті впоралася. Але наразі я знаходжуся у черговій своїй творчій кризі, яка виникла через те, що, починаючи працювати на замовлення, працюючи художником, я дуже сильно стомилася. Я дуже сильно стомилася, працюючи роки три безперервно, намагаючись розвивати свої соціальні мережі, намагаючись стати краще. І я прийшла до психотерапії. Дякую моєму прекрасному психотерапевту Ентріксу, який разом <laughs> з антидепресантами витягнув мене на розуміння абсолютно нової для мене думки. Я зараз скажу, можливо, щось дуже неприємне або навіть, можливо, шокуюче для людей, які знаходяться в кризі і сподіваються, що я зараз дам вам рішення. Я його зараз вам скоріше за все дам, але воно вам може дуже сильно не сподобатися. Якщо ви потрапили в артблок, у художню кризу, вірогідніше за все, вам просто треба відпочити. Це дуже боляче і неприємно. І відпочивати треба доти, доки ви не зможете відновитися. Це, як виявилося, дуже складно. Відпочивати дуже складно, тому що якщо людина, як і я, звикла безперервно працювати в абсолютно безперервному потоці або малювати дуже часто, якщо це поки що ваше хобі, на жаль, відпочивати дуже складно. Складно не докоряти собі за те, що ти не малюєш. Складно не докоряти собі за те, що ти не працюєш. Складно просто робити те, що тобі подобається. Для звичайних людей, які не стикалися з, можливо, тривожно-депресивним розладом або просто депресією, це має бути природньо і просто. Але якщо, на жаль, ви дійшли уже до того стану, в якому ви потрапили у тяжку художню кризу, вам дійсно потрібно змиритися з тим, що вам потрібно відпочити. Я вигадала аналогію, яка мені дуже чудово пояснює те, що таке <laughs> криза і що робити, якщо ви не будете відпочивати. Ми можемо уявити собі малювання як біг. Ваш організм і ваш мозок як ваші коліна і зв'язки. Коли ви потрапляєте у кризу, це схоже на те, як ніби ви бігали і потягнули собі м'яз. Тобто, можливо, ви бігали і стомилися, через що оступилися і, грубо кажучи, потягнули собі м'яз, або ще щось, але коли ви продовжуєте бігти, знаходячись у своїй кризі, ви продовжуєте давати нагрузку на ваші ноги, і, можливо, це призведе до розриву ваших м'язів або чогось ще гіршого. На жаль, якщо щось собі розірвати, то, скоріше за все, воно вже не зможе зростися. І вам прийдеться жити з цією травмою, і, можливо, ви навіть ніколи не зможете повернутися до бігу. Ця аналогія показує те, що якщо ви вже опинилися у кризі, пошук виходу з якої у вас викликає такі сильні негативні, вам потрібно просто відпочити. Я щиро сподіваюся, що моє відео наштовхне вас на таку думку і, можливо, ви знайдете у цьому для себе щось дуже цінне, важливе, і ви знайдете вихід із цієї кризи. Я не можу вам вказувати, що робити, але я щиро сподіваюся, що мій YouTube допоможе вам все-таки почувати себе краще і, можливо, стане для вас, коли я буду регулярно випускати відео, якимось прихистком, можливістю відпочити, можливістю почути, що ви не одні у ваших художніх проблемах. Художники – люди дуже часто все-таки доволі нестабільні, тому що для того, щоб відчувати щось прекрасне, ми маємо відчувати щось дуже жахливе і неприємне. Це називається баланс. І я сподіваюся, що ви будете почувати себе чудово. Моя особиста порада вам і мій меседж завжди буде одним і конкретним. Якщо є все-таки можливість, ходіть на терапію. Шукайте собі психолога, психотерапевта, можливо, сходіть до психіатра, і він вам випише антидепресанти, заспокійливі і так далі, і тому подібне. А я дякую вам за перегляд, дякую вам усім ще раз за те, що ви залишаєтеся зі мною попри мої великі перерви між відео. Дякую вам усім за перегляд. Донатьте, будь ласка, на ЗСУ. Не буває маленьких донатів. Я сподіваюся, що я змогла допомогти вам і наштовхнути на певні нові думки. Усім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте дзвіночок. Я сподіваюся, що він скоро все-таки продзвенить.